Всім привіт, друзі! Мене звати Олександр Мазуренко і ви на моєму каналі Need for Carp. Вітаю всіх з Великоднем. Ми на риболовлі і поговоримо сьогодні, як піймати коропа на флетфідер за світовий день. Ось ви приїхали на риболовлю, і з чого ж треба починати? Я раджу вам починати, звісно ж, з приготування прикормки. Це саме головне, якщо ви хочете піймати гарну рибу, треба її погодувати. Так і я сьогодні приїхав зранку і приготував свою прикормочну програму. Сьогодні це, як завжди, пелець різної фракції BELACHAN плюс ліквід і, звичайно ж, конопля. Без неї нікуди. Поки ми приготували корм, лишили його настоюватися, швиденько збираємо нашу робочу вудку першу. Бажано мати в себе в арсеналі маркерний груз, чіпляємо його петля в петлю і, що є сили, закидаємо і починаємо протягувати, шукати в секторі в себе тверде дно. І так лучами уділити цьому трохи часу, лучами брати собі орієнтири з протилежного берегу, щоб знати, на куди кидати, протягнути, знайти якісь тверді ділянки, подивитися, щоб вам було комфортно і годуватись, і ловити. Кліпсуємо вудилище на маркерних кільцях, відбиваємо дистанцію, ту, яку ми закліпсували, і знаємо, якщо в нас буде покльовка, і потім треба буде знімати кліпсу, буде паровоз, ви її з легкостю потім зможете восстановити цю дистанцію. Годуємося, вигодовуємо весь корм, і поки точка буде відпочивати від спомбу, збираємо наші вудилища остальні, монтуємо наші флет-оснасточки, звичайно ж. Також не забуваємо, коли приготували корм, ми ловимо на флет фідер, тому заодно і готуємо наші флет-мікси. Сьогодні в мене це Acid Pear. Вирішив спробувати в таку ранню пору, може на контрасті він дасть гарний результат. І по холодній воді сквіт так само непогано працює. Тому оці два флет-мікса сьогодні будемо обкатувати. Збираємо наші флет-оснасточки, Беремо наші топові насадочки з повідцями, все це монтуємо, якраз проходить годинка десь часу і робимо закид в наші точки. Я також рекомендую вам точечки обловлювати. Якщо ви годуєте одну точку, це сама стандартна тактика, годувати одне місце, такий прикормочний стіл, і обловлюєте його зі всіх сторін. Наприклад, в мене сьогодні дистанція дев'яносто метрів, я так само буду обловлювати і дев'яносто, вісімдесят п'ять, і дев'яносто п'ять по колу. Я в собі взяв орієнтир, це центр сектору, і почав обловлювати його зі всіх сторін. Де буде активна рибка, ви також дізнаєтесь, з якої сторони рибка підходить до вашого кормового п'ятна, і ви вже будете від цього відштовхуватись і вирісовувати вашу стратегію ловлі, зустрі-, з якої сторони її зустрічати. Ось такі поради. Далі чекаємо на рибу, клювання, ловимо і насолоджуємося природою, співом птахів. Також ви бачите, яка погода. Дощ мене не оминув сьогодні. Тут знаходжусь в грязюки, в болотяки, чаляпаю, дощ то йде, то прекращається, то знов починається. І ось таке із самого раночку. Чекаємо на рибу.